День обіцяв бути вирішальним. Олена відчувала це кожною клітиною, наче повітря в переговорній кімнаті було наелектризоване очікуванням. За великим столом з темного дерева сиділи троє інвесторів. Люди, від погляду яких залежало майбутнє її бізнесу, її зеленої гілки, мережі еко-кав'ярень, яку вона плекала з нуля. Чоловіки в дорогих костюмах виглядали спокійними, майже байдужими. Але Олена знала, за цією маскою ховається гострий розум, що прораховує ризики та потенційні прибутки. Поруч сиділа Галина, її бізнес-партнерка. Вона впевнено всміхалася, поправляючи ідеально вкладене волосся. Ця усмішка, трохи зверхня, трохи втомлена, давно стала її візитівкою. Для всіх Галина була втіленням стабільності та прагматизму, тією, хто тримає на плаву творчі пориви Олени. Отже, пані Олено, пані Галино, ми вивчили ваші попередні звіти. Цифри виглядають багатообіцяюче, почав старший з інвесторів, чоловік із сивиною на скронях і важким годинником на зап'ясті. Але ми хотіли б почути про вашу стратегію розвитку на найближчі п'ять років. Переконайте нас, що ваші амбіції підкріплені реальним планом. Олена кивнула, відчуваючи, як серце починає битися трохи швидше. Це був її зоряний час. Вона готувала цю презентацію місяцями, не спала ночами, перевіряючи кожну деталь. Це була не просто доповідь, а розповідь про мрію. Галина поклала свою руку на її. Жест, що мав би виглядати як підтримка, здався холодним і важким. «Не хвилюйся», – прошепотіла вона так, щоб чули лише вони. «Я все підготувала. Почнемо з мого блоку про фінансову оптимізацію, а потім ти розкажеш про свої креативні ідеї. Але перед цим у мене є невеликий сюрприз, маленька деталь, яка покаже нашим шановним інвесторам повну картину». Олена ледь помітно насупилася. «Сюрприз? Ми не домовлялися про сюрпризи, Галино». «Це для кращого ефекту, Люба, повна прозорість». Усмішка Галини стала ширшою, але не теплішою. Вони мають бачити, що ми нічого не приховуємо, навіть неприємні моменти. І в цю мить Олена все зрозуміла. Не розумом, а якимось тваринним інстинктом, що народжувався з тисячі дрібних уколів, підозр і дивних збігів останніх місяців. Вона відчула, як підлога йде з-під ніг. Галина вставила флешку в ноутбук, підключений до великого екрана на стіні. «Отже, шановні панове», – почала вона гучно і чітко. «Перш ніж ми перейдемо до райдужних перспектив, я, як фінансовий директор, вважаю своїм обов'язком показати вам реальний стан речей, який, на жаль, моя партнерка схильна ігнорувати через свій творчий підхід».
Я хочу показати, які саме помилки в управлінні ледь не коштували нам бізнесу минулого кварталу. На екрані з'явився перший слайд – графік, що стрімко падав униз, цифри, які кричали про збитки. Заголовок «Аналіз збитковості через неефективні маркетингові рішення». Галина з переможним виглядом подивилася на Олену. В її очах читалося «Кінець. Це твій кінець». Інвестори переглянулися, їхні обличчя стали серйозними. Олена відчула, як у горлі пересохло. Вона дивилася на екран, на обличчя своєї партнерки і бачила не просто зраду, вона бачила ретельно сплановану страту. Але Галина не знала одного – Олена теж прийшла з сюрпризом. І її флешка вже лежала в кишені піджака, готова змінити правила цієї гри. До цього дня було ще три місяці. Три місяці повільного, майже невловимого занурення в кошмар. Все починалося з дрібниць, на які Олена спочатку навіть не звертала уваги. Їхня співпраця з Галиною завжди будувалася на контрасті. Олена була серцем «Зеленої гілки». Вона розробляла концепцію, створювала унікальні рецепти кави, займалася дизайном приміщень, вела соціальні мережі. Вона горіла ідеєю створити не просто кав'ярню, а місце сили, куди люди приходитимуть за атмосферою. Галина ж була мозком. Вона прийшла в бізнес пізніше, коли Олена вже відкрила першу точку і ледве зводила кінці з кінцями. Галина з її досвідом роботи у великій корпорації взяла на себе фінанси, логістику, переговори з постачальниками та орендодавцями. Спочатку це здавалося ідеальним тандемом. «Ти мрійниця, Олено», – часто казала Галина з поблажливою усмішкою. «А я та, хто перетворює твої мрії на гроші». Олена не сперечалася, вона була вдячна. Галина справді навела лад у паперах, оптимізувала витрати, і бізнес почав рости. За п'ять років вони відкрили ще три кав'ярні. «Зелена гілка» стала впізнаваним брендом у місті. І ось з'явилася можливість вийти на національний рівень. Великий інвестиційний фонд зацікавився їхнім проєктом. Це був шанс, про який Олена не сміла навіть мріяти. Перший дзвіночок пролунав, коли зателефонував фермер, що постачав їм ексклюзивний сорт кавових зерен. «Олено, я не розумію». Голос у нього був розгублений. «Ваша Галина вчора скасувала замовлення на наступний місяць. Сказала, що ви переходите на дешевшу сировину. Це правда? Ми ж з вами п'ять років працюємо». Олена відчула, як щось холодне стиснуло серце. Вона запевнила фермера, що це помилка, і негайно набрала Галину. «А, це?» – ліниво відповіла та. «Та просто непорозуміння. Помічниця щось наплутала з паперами. Я вже все владнала, не переймайся».
Олена повірила. Або змусила себе повірити. Вона не хотіла бачити проблему там, де її, можливо, не було. Але за тиждень звільнилася їхня найкраща бариста. Дівчина, яку Олена сама навчала і яка була душею флагманської кав'ярні. Причина – за сімейними обставинами. Але коли Олена зустріла її випадково на вулиці, дівчина відвела очі й пробурмотіла, що Галина поставила їй ультиматум. Або вона перестає витрачати час на розмови з клієнтами і працює швидше, або шукає іншу роботу. Вона сказала, що твої стандарти обслуговування – це пережиток минулого, і що зараз головне – швидкість і прохідність. Тихо зізналася дівчина. Олена відчула гіркоту. Це був прямий удар по її філософії бізнесу. Ввечері вона спробувала поговорити з Галиною. Та лише відмахнулася. «Олено, досить бути такою чутливою. Це бізнес. Ми готуємося до великих інвестицій. Нам треба показувати ефективність, а не дружні посиденьки. Я дбаю про майбутнє компанії, а ти, здається, застрягла у своєму маленькому світі». Слова «чутлива», «маленький світ» різали без ножа. Галина все частіше почала використовувати їх, ніби намагаючись знецінити весь внесок Олени. На зустрічах з підрядниками вона представляла Олену як нашого креативного директора, а себе як керуючого партнера. Вона почала приймати рішення одноосібно, ставлячи Олену перед фактом. Я домовилася про нову систему обліку. Ось договір, підпиши. Я знайшла нового постачальника молока на десять відсотків дешевше. Старого договір розриваємо. Кожна така фраза була маленьким кроком до того, щоб відсунути Олену від реального управління. Вона відчувала себе гостею у власному домі. Її чоловік, Володимир, інженер на великому заводі, бачив, що з нею щось коїться. «Ти сама не своя останнім часом», – сказав він одного вечора, коли вона мовчки дивилася в одну точку, перемішуючи чай у чашці. «Може, тобі варто відпочити? Ця підготовка до інвесторів вас обох вимотує». «Справа не у втомі, Володимире. Галина. Вона ніби намагається мене вижити з мого ж бізнесу». «Ну, не перебільшуй. Вона завжди була різкою. Просто зараз великий стрес. Ви стільки років разом, вона не могла так змінитися». Олена замовкла. Вона розуміла, що збоку її побоювання можуть здатися параноєю. У неї не було доказів, лише відчуття. Відчуття, що павутина зрадництва плететься навколо неї все щільніше. Остаточне прозріння прийшло пізно ввечері у вівторок, за місяць до презентації. Олені зателефонував Миколай, їхній молодий бухгалтер, тихий і непомітний хлопець, якого вона сама брала на роботу. Його голос тремтів.
Олено Вікторівна, вибачте, що так пізно. Я не можу більше мовчати. Тут коїться щось дивне. Галина Сергіївна дала мені вказівку підготувати два паралельних фінансових звіти за останній квартал. Один реальний для внутрішнього користування, а інший інший для презентації інвесторам. У ньому всі показники занижені. Витрати на маркетинг показані як збиткові, рентабельність нових напоїв, які ви ввели, нульова. Це... це фальсифікація. Олена слухала, і в голові панувала крижана тиша. Пазл склався. Ось чому скасовувалися замовлення у перевірених постачальників. Ось чому звільнялися ключові співробітники. Це не були випадковості. Це були цеглинки в стіні, яку Галина зводила, щоб замурувати її. Вона створювала ілюзію провалу, щоб на фоні цього провалу виглядати єдиним рятівником. Щоб показати інвесторам, що Олена – слабка ланка, баласт, якого треба позбутися. Миколаю, голос її був дивно спокійним. Ти можеш зробити копії обох звітів і будь-яких інших документів, які здадуться тобі підозрілими. Електронні листи, вказівки, все. Я вже зробив, тихо відповів він. Я боявся, але розумів, що це неправильно. Вона казала, що це така стратегія для переговорів, щоб потім показати, як вона витягла компанію з кризи. Але це виглядало як підстава. «Дякую, Миколаю», – сказала Олена. «Ти вчинив правильно. А тепер, будь ласка, ні слова нікому. Поводься так, ніби нічого не сталося. Мені потрібен час». Тієї ночі вона не спала. Сидячи за кухонним столом, вона дивилася у темне вікно, і лють змішувалася з болем. Це була не просто спроба відібрати бізнес, це був удар у саме серце, завданий людиною, якій вона довіряла. Галина хотіла не просто перемогти, вона хотіла знищити, розтоптати її репутацію, її мрію, її саму. І зробити це публічно, на очах у людей, від яких залежало все. Вранці Олена прокинулася іншою. Страх зник, залишилася лише холодна, кришталево чиста рішучість. Вона не буде виправдовуватися, вона не буде влаштовувати істерик. Якщо Галина хоче грати в гру, Олена зіграє, але зі своїми правилами. Наступний місяць перетворився на складну шахову партію, де Олена робила вигляд, що не помічає ходів супротивника. Вона продовжувала працювати над своєю частиною презентації, тією, яку їй, можливо, навіть не дадуть показати. Вона обговорювала з Галиною проблеми, які та штучно створювала, погоджувалася, що треба щось робити, виглядала втомленою і розгубленою. Галина розквітала від цього. Вона ставала все більш впевненою, все більш поблажливою. Вона бачила перед собою жертву, яка вже змирилася зі своєю долею.
А в цей час, ночами, коли Володимир уже спав, Олена разом з Миколаєм у режимі онлайн-конференції складала іншу презентацію – справжню. Вони крок за кроком документували кожен акт саботажу. Лист від постачальника про скасування замовлення, заява на звільнення баристи з коментарем про тиск, два фінансові звіти, справжній і фальшивий, на одному слайді для порівняння. Скріншоти внутрішніх вказівок Галини, де вона наказувала притримати оплати партнерам, щоб створити видимість касового розриву. Вони знайшли навіть її листування з юристом, де вона консультувалася щодо процедури викупу частки партнера у випадку визнання його недієздатним в управлінні компанією. Це був не просто набір фактів, це був детальний, холодний і неспростовний літопис зради. За два дні до презентації Володимир, бачачи її стан, сів поруч і міцно взяв за руку. «Олено, розкажи мені все, не половину, а все. Я бачу, що ти на межі». І вона розповіла, показала йому файли, листи, звіти. Він дивився на екран ноутбука, і його обличчя кам'яніло. Коли вона закінчила, він довго мовчав. «Який же я був сліпий», – нарешті сказав він. «Пробач, що не вірив тобі. Ця жінка, вона не просто шахрайка, вона монстр. Що ти будеш робити?» «Я дам їй зробити свій хід», – тихо відповіла Олена. «Я дозволю їй затягнути зашморг на власній шиї. Вона хоче влаштувати шоу, вона його отримає». Він обійняв її. І вперше за багато тижнів Олена відчула, що вона не одна. Ця підтримка дала їй сили зробити останній крок. Вона скопіювала свою секретну презентацію на маленьку непомітну флешку і поклала її в потаємну кишеню піджака. Вона була готова до війни. І ось цей момент настав. Галина стояла біля екрана, на якому світився її фальшивий графік, і з насолодою розповідала інвесторам про глибоку кризу, викликану імпульсивними рішеннями. Вона кидала на Олену погляди, сповнені презирства і тріумфу. Вона смакувала свою перемогу. «Як ви бачите, – вела далі Галина, перемикаючи слайд, на якому були фотографії порожніх полиць, зроблені в момент, коли вона навмисне затримала поставку. «Ми зіткнулися з серйозними проблемами в логістиці. Наші клієнти були розчаровані. Репутація, яку ми будували роками, опинилася під загрозою». Олена сиділа нерухомо, змушуючи себе дихати рівно. Вона дивилася на інвесторів, їхні обличчя ставали все похмурішими. Один з них щось занотовував у блокнот, хмурячи брови. Галина досягла своєї мети, вона посіяла сумніви і недовіру.
Але, вона зробила драматичну паузу, я не для того тут, щоб скаржитися. Я розробила антикризовий план. План, який вимагає жорстких, непопулярних, але необхідних рішень. Він передбачає повну централізацію управління, скорочення витрат на всі експериментальні проєкти моєї партнерки і перехід до більш агресивної, прагматичної бізнес-моделі. Вона виглядала як рятівниця, сильна, рішуча жінка, яка готова взяти на себе відповідальність за чужі помилки. Олена майже захопилася її акторською грою. І наостанок, сказала Галина, і її голос забринів від ледь прихованої радості, щоб ви зрозуміли всю глибину проблеми, я покажу вам фінальний звіт, підготовлений нашим фінансовим відділом. Він невтішний, але чесний. Вона натиснула на кнопку пульта, і це був той момент, якого чекала Олена. Вона підвелася, спокійно, без різких рухів. Всі погляди звернулися до неї.
Вибачте, що перебиваю. Голос її звучав рівно і дивно гучно в напруженій тиші.
Галино, дякую за твій глибокий аналіз, але, здається, у тебе трохи застарілі дані. Дозволь мені показати шановним інвесторам актуальну картину і, так би мовити, додати трохи контексту до твоїх висновків. Галина зблідла. Що ти верзеш, Олено? Сядь, не влаштовуй сцену, ти лише погіршиш ситуацію. Ситуацію? Олена ледь помітно всміхнулася. Я думаю, якраз час її прояснити. Вона впевнено підійшла до столу, дістала з кишені свою флешку і, не звертаючи уваги на спроби Галини її зупинити, витягла її накопичувач і вставила свій. На екрані на мить з'явився робочий стіл, а потім Олена відкрила свою презентацію. Перший слайд був простим і лаконічним. Великими літерами назва «Зелена гілка. Реальний стан справ та стратегія зростання». І нижче, дрібнішим шрифтом. Частина перша. Правда за лаштунками. Шановні панове, почала Олена, звертаючись до інвесторів. Її голос більше не тремтів, він був наповнений силою. Ви щойно бачили презентацію, яка мала на меті переконати вас, що наша компанія в кризі, а я некомпетентний керівник. А тепер я покажу вам, як ця криза створювалася штучно протягом останніх трьох місяців. Вона перемкнула слайд. На екрані з'явилися два фінансові звіти поруч. Ліворуч – фальшивий, щойно продемонстрований Галиною. Праворуч – справжній, з абсолютно іншими цифрами, які свідчили про стабільний ріст.
Як бачите, існують дві версії нашої фінансової звітності. Одна, яку готувала Галина Сергіївна для вас, і інша – реальна. Можете запитати нашого бухгалтера Миколая, який сидить у приймальні. Він підтвердить автентичність правого документа. В кімнаті запанувала мертва тиша. Було чути, як Галина важко дихає. Це... це брехня», – вигукнула вона. «Вона все підробила. Вона намагається мене обмовити». Олена не звернула на неї уваги. Наступний слайд. Скріншот листа від фермера, що постачав каву, де він питав про скасування замовлення. І поруч скріншот внутрішнього системного логу, де було чітко видно, що скасування було зроблене з комп'ютера Галини. Наступний слайд. Заява на звільнення баристи. І аудіозапис, зроблений тією ж дівчиною під час її останньої розмови з Галиною, де та прямо погрожувала їй. Олена натиснула на плей. З динаміків пролунав чіткий владний голос Галини. «Або ти перестаєш влаштовувати цей цирк з душевним сервісом, або завтра ж пишеш заяву. Мені не потрібні тут мрійники, мені потрібні солдати». Обличчя старшого інвестора перетворилося на кам'яну маску. Він повільно відклав ручку. «Це що таке?» – тихо, але грізно запитав він, дивлячись на Галину. Галина відкривала і закривала рот, як риба, викинута на берег. Слів не було. А Олена продовжувала. Слайд за слайдом вона розгортала перед ними всю картину саботажу. Листування з постачальниками, яких Галина просила затримати поставки. Вказівки бухгалтерії не проводити термінові платежі. І нарешті фінальний акорд. Скріншот листа від юриста з темою «Примусовий викуп частки партнера». Коли на екрані з'явився цей останній доказ, Галина не витримала. «Досить!» – закричала вона, зриваючись на вереск. «Це все вона! Вона змовилася проти мене! Вона хоче забрати все собі!» Вона кинулася до Олени, намагаючись вирвати ноутбук, але один з інвесторів, молодший, різко встав і загородив їй шлях. «Сядьте!» – процідив він крізь зуби. «Просто сядьте і мовчіть!» Галина осіклася. Вона обвела всіх поглядом, сповненим люті і відчаю. Вона шукала підтримки, але бачила лише холодні, засуджуючі очі. Її гра була закінчена. Олена видихнула. Вона вимкнула свою викривальну частину і відкрила другу, ту, яку готувала спочатку. «А тепер, панове», – її голос знову став спокійним і діловим, – «дозвольте, я нарешті покажу вам нашу реальну стратегію. Стратегію, засновану на чесних цифрах, довірі до команди і любові до нашої справи». Вона говорила ще двадцять хвилин.
Про нові локації, про запуск мобільного додатку, про франшизу, про вихід на міжнародний ринок. Вона говорила з пристрастю, з вірою, і ця енергія заповнила кімнату, витісняючи отруйну атмосферу зради. Коли вона закінчила, інвестори довго мовчали. Потім старший з них підвівся, підійшов до Олени і простягнув їй руку. «Пані Олено», – сказав він, і в його голосі звучала неприхована повага. «Це була найдивовижніша презентація в моїй практиці. Ми готові обговорювати умови, але за однієї обставини». Він кинув погляд на знічену Галину. Без неї. Наступні кілька тижнів були схожі на туман. Юристи, переговори, поділ активів. Галина намагалася боротися, погрожувала судами, але проти задокументованих фактів саботажу вона була безсила. Їй довелося погодитися на викуп своєї частки за мінімальною ринковою вартістю з вирахуванням збитків, завданих компанії. Вона пішла, забравши гроші, але втративши репутацію. Чутки в бізнес-колах поширюються швидко. Для неї всі двері були зачинені. Олена ж, навпаки, отримала все, про що мріяла, і навіть більше. Інвестиційний фонд не просто погодився на фінансування, а збільшив суму, вражений її стійкістю та професіоналізмом. Керівник, який може не лише створити бізнес, а й захистити його від внутрішнього ворога, вартий подвійної довіри, сказав їй старший інвестор. Вона залишилася одна на капітанському містку своєї зеленої гілки. Спочатку було страшно. Вона звикла, що Галина завжди поруч, хоч і критикує, але вирішує операційні питання. Тепер усе було на ній. Але страх швидко минув, поступившись місцем відчуттю свободи. Вона підвищила Миколая до фінансового директора, повернула звільнену баристу, призначивши її головним тренером для нового персоналу. Вона зібрала команду людей, які поділяли її цінності. Атмосфера в компанії змінилася, зникла напруга, постійне очікування критики. Люди почали посміхатися, пропонувати ідеї. Зелена гілка знову стала місцем, де панувала творчість і повага. Минув рік. Олена стояла на будівельному майданчику в іншому місті, де незабаром мала відкритися перша кав'ярня за межами її рідного регіону. Поруч стояв Володимир, міцно тримаючи її за руку. Був прохолодний осінній день, але Олені було тепло. «Ти щаслива?» – тихо запитав він. Вона подивилася на нього, на обриси майбутньої кав'ярні, на людей, що працювали, і відчула глибокий, спокійний спокій. Біль від зради ще іноді озивався тупим відлунням, нагадуючи про те, якою наївною вона була, але він більше не визначав її життя.
«Я сильна», – відповіла вона. «Я дізналася, що я набагато сильніша, ніж думала. А щастя? Щастя – це знати, що ти на своєму місці і робиш правильну справу з правильними людьми. І що поруч є той, хто ніколи не встромить ножа в спину». Вона притулилася до його плеча. Попереду було багато роботи, нові виклики та труднощі. Але вона більше не боялася. Вона знала, що впорається, бо найголовнішу битву, битву за себе, вона вже виграла. І зробила це не криком, а тихою правдою, записаною на маленьку флешку. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.